У Отинії вперше на Коломийщині відкрили центр обслуговування клієнтів «Прикарпаттяобленерго». Заклад обслуговуватиме понад десять тисяч клієнтів, яким тепер не потрібно їздити до райцентру. Загалом серед населених пунктів нерайонного значення Отинійський заклад другий в області. На церемонію урочистого відкриття запросили знімальну групу нашого телеканалу.
Отинійський кущ – один з найбільших на Коломийщині. Тут зареєстровано понад десять тисяч клієнтів Прикарпаттяобленерго. Причому практично половина з них – люди пільгової категорії. Колись для оформлення документів або для вияснення непорозумінь мешканцям регіону потрібно було їздити до Коломиї. Тепер, дякуючи наполяганням керівника філії Коломийський районний МРЕМ Василя Бойчука, у селищі відкрився сучасний центр обслуговування клієнтів. На урочистостях перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук зазначив, що такий заклад був вкрай потрібний для отинійців та мешканців навколишніх сіл.
Звичайно, це є приємна подія, і перед великим християнським святом Воскресіння Христового в селищі Отинія ми відкриваємо вперше на Коломийщині центр по обслуговуванню клієнтів нашого районного РЕМу електромереж Прикарпаттяобленерго. Це покращить обслуговування клієнтів, дасть змогу людям на місці розраховуватися за послуги електричної енергії і покращить взагалі ці послуги.
Підтримала керівника району і Ольга Семенчук, директор з розвитку та інформаційних технологій Прикарпаттяобленерго. Вона зазначила, що такий кущовий центр поки що другий в області. До цього подібний відкрили у Бурштині, однак компанія на цьому не зупиняється. Вже найближчим часом ЦОК відкриють і у Тлумачі, каже представник енергетичної компанії.
Ми відкрили другий кущовий центр, який буде обслуговувати наших споживачів. Ми їх сьогодні називаємо клієнти. І з метою тією, щоб людям було зручно. Зручно було, щоб вони прийшли в одне, скажімо, приміщення до одного працівника, який зміг відповісти їм на всі питання і надати їм повний спектр послуг. Цю компанію ми проводимо вже з минулого року. Ми відкрили такий ЦОК в Галицькому районі. Дільницю похожу, яка відкривається тут, ми маємо на Бурштині. І плануємо наступний ЦОК відкрити в Тлумачі. Ця наша планомірна робота вже буде йти поступово по всіх наших підприємствах, по всіх наших філіях. І ми будемо витримувати таку, скажімо, послідовну дію, щоб наші споживачі мали менше клопоту, звертаючись до наших установ, тому що раніше складно було знайти, скажімо, відповідь на свої питання.
А першим клієнтом центру обслуговування став селищний голова Володимир Кінащук. Він отримав від працівників всю інформацію менш як за п'ять хвилин. Війт всім рекомендує користуватися послугами центру. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».